Це клопотання я вважаю повним свавіллям прокуратури. Нема жодних законних підстав до того, щоб мене поміщати в цю психлікарню. Я ніколи не відмовлявся від жодних слідчих дій законних. Завжди з'являвся по повісткам, завжди, завжди дотримався закону. Тому чому одразу мене потрібно туди закривати, я не розумію, можу пояснити це лише, я ж кажу, свавільним рішенням певних одіозних осіб в прокуратурі. Дякую.
Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни! Свободу героям війни!
Очевидно, що зазначеним клопотанням прокуратура міста Києва намагалась продовжити ту справу, яка була не завершена 18 червня 2015 року, коли затримували Андрія Медведька. Нагадую, коли затримували Андрія Медведька, в нього стріляли. Стріляли на ураження. Не вбили Медведька тільки тому, що з ним знаходився його товариш. Не було вказівки вбивати товариша. І прості виконавці злякалися, що буде свідок, який побачить, що вбили безвинну людину. Тому що, ви, нагадаю вам всім, зараз про це вже всі забули. Але ж тоді сказали, що в Медведька з собою була граната. Ви про це всі не забувайте. Ці моменти затерлися, їх прокуратура упустила, вже десь ділась та граната, вже десь ділось те все. А це все створювалося для того, щоб вбити Медведька. Єдиною підставою заявлення цього клопотання про поміщення Медведька примусово в психіатричну лікарню, на моє глибоке переконання, було лише одне – знищити Медведька. Там знаходяться психічно хворі люди. Медведько ліг спати, там не треба ні ножа, не треба нічого. Один сів на ноги, другий взяв подушку, придушили, потім вийде прокуратура, скаже, ну, і буде другий Мазурок. Ми не дамо їм цього зробити. Ми їм Андрія, ні Андрія, ні Дениса не віддамо. І сьогодні ми отримали законне і обґрунтоване рішення. Суд став на сторону справедливості і правди. А прокурори сьогодні навіть побоялися прийти в суд, а відправили самого наймолодшого. А керівники групи, які там ходять, хвоста піднімають, що вони такі круті, то побоялись прийти, побоялись подивитись в очі людям.